Ласкаво просимо на канал "Казки з Подушки". Тут ви знайдете чарівні казки для дітей на ніч, що допоможуть поринути у світ снів. Кожного вечора ми будемо розповідати затишні історії для вашої малечі. Слухайте їх разом з нами. У далекому засніженому лісі, де дерева вкривали пухкими ковдрами зі снігу, жило маленьке снігове лисеня на ім'я Ліск. Його хутро сяяло сріблом у променях місяця, і всі тварини вважали, що воно народилося з частинкою зимової магії. Одного вечора Ліск стояв на пагорбі й дивився, як падають сніжинки. Вони кружляли довкола, ніби танцювали для нього. Лисеня любило такі моменти, але цього разу воно відчувало щось незвичайне, ніби хтось тихенько покликав його по імені. "Ліску, Ліску", долинало ледь чутне шепотіння зі сторони темного лісу. Цікавість перемогла страх, і Ліск вирішив піти за голосом. Йому здавалося, що він чув дзвіночки, які дзвенять все ближче й ближче. Лисеня йшло по снігу, залишаючи за собою тоненький слід, поки не натрапило на невеличку блискучу кульку, що світилась блакитним світлом. "Що це може бути?" – подумав Ліск, нахиляючись ближче. Раптом кулька почала світитися яскравіше, і лисеня відчуло, як навколо почала кружляти легенька хуртовина. Сніжинки стали утворювати візерунки в повітрі, і з них з'явився силует таємничої постаті. Ліск затамував подих. Постать у сяючих сніжинках поступово ставала чіткішою. Це була ніжна біла сова з блискучими очима, схожими на дві маленькі зірки. "Ліску, ти прийшов", – промовила сова м'яким, але урочистим голосом. "Хто ти?" – запитала лисеня, уважно дивлячись на незнайомку. "Я снігова варта", – розповіла сова. "Я охороняю магію зимового лісу, але ця магія під загрозою, і тільки ти зможеш допомогти її врятувати". Ліск здивувався. "Я? Але я ж просто маленька лисеня". Сова загадково посміхнулася. "Ти особливий. У твоєму серці є іскра справжньої зимової магії. Саме тому я покликала тебе. Але тобі доведеться знайти три ключі, щоб відкрити двері до зимового замку, де зберігається джерело нашої сили. Лисеня насторожило вушка. А де шукати ці ключі? Сова обережно кивнула на сяючу кульку. Перший ключ тут, але щоб його відкрити, ти повинен пройти випробування від сніжного вихору. Раптом вітер завихрився сильніше, і кулька піднялась над землею, оточена крижаним сяйвом. Ліск зробив крок уперед, готовий прийняти виклик, але ще не знав, що нього чекає попереду. Ліск глибоко вдихнув холодне повітря і ступив ближче до сяючої кульки.
Як тільки він доторкнувся до неї лапкою, вітер закрутив ще сильніше, а сніжинки перетворилися на крижані стріли, що кружляли навколо нього. «Не бійся, Ліску», – пролунав голос сови. «Вихор випробовує твою хоробрість, довірся серцю». Лисеня заплющило очі і зосередилося. Його сріблясте хутро почало мерехтіти, а з грудей вирвалося сніжне світло. Коли він відкрив очі, то побачив, що сніжинки сповільнилися, а потім утворили чарівний візерунок, який нагадував ключ. Кулька раптом розкрилась, і з неї випав справжній крижаний ключ. Ліск обережно взяв його в зуби. «Молодець», – промовила сова, – «це перший ключ, але тепер тобі потрібно вирушити в подорож до замерзлого озера, де чекає друге випробування». Лисеня відчуло, як у ньому прокидається впевненість. Воно попрощалося з совою і пройшло крізь засніжений ліс. А вітер вщух, і над лісом засвітилися зорі. Проте Ліск навіть не здогадувався, що за ним уважно спостерігають чорні очі. А хто ж стежить за Ліском? Які таємниці чекають біля замерзлого озера? Ліск обережно просувався засніженим лісом, стискаючи крижаний ключ у зубах. Він відчував, що хтось слідує за ним, але щоразу, коли озирався, бачив лише тіні дерев і сліди на снігу, які швидко затирав вітер. Раптом попереду з'явилося замерзле озеро. Його поверхня виблискувала, немов дзеркало, і лисеня підійшло ближче. Але щойно воно ступило на лід, той затремтів, і з-під нього виринула темна постать. Це був вовк тіней, володар льодяних пасток. «Ви шукаєте другий ключ?» – загарчав він. «Тоді доведи, що зможеш подолати мене». Ліск злякався, але згадав слова сови про силу його серця. «Я не боюсь тебе», – голосно відповіло лисеня. Вовк розсміявся, і лід під лапами Ліска почав тріщати. Лисеня швидко побігло по ковзкій поверхні, ухиляючись від пасток. Його сріблясте хутро мерехтіло, і з кожним стрибком сніжинки кружляли довкола. Лисеня відчувало, як лід під ним тріщить, а вовк тіней наближається все ближче. Але Ліск не зупинився. Він згадав, що його сила у світлі, яке сяє в його серці. «Я не дам тобі забрати магію зимового лісу», – вигукнуло Ліск і, зібравши свою сміливість, підстрибнуло вгору. Його сріблясте хутро засяяло яскраво, як зоря, і світло осяяло вовка тіней.
Той застогнав і почав танути, перетворюючись на тінь, яка розчинилася серед криги. Раптом на лід опустилася друга кулька, і з неї випав другий ключ, кришталевий і холодний. Ліск обережно підняв його та відчув, як морозне повітря стало м'яким. Сова з'явилася знову, кружляючи над озером. "Ти довів, що гідний цієї сили, Ліску", – промовила вона. "Тепер тобі належить останнє випробування – відкрити двері до зимового замку і захистити магію лісу назавжди". Лисеня з гордістю подивилося на два ключі в своїх лапках. Воно знало, що попереду ще багато випробувань, але його серце вже не знало страху. А в глибинах зимового лісу темрява ще не відступала повністю. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.